24 серпня мало стати особливою датою в житті Маші Собко. Саме цього дня співачка планувала обмінятися обітницями зі своїм обранцем Артемом. Днями зірка приголомшила звісткою, вона переносить весілля.
Ну, мы пока официально не даем информацию, но да, это правда.
Таке рішення спричинила смерть бабусі співачки.
У нас просто не совсем все хорошо с родственниками, поэтому перенесли. А так, в личных отношениях все хорошо. Просто перенос свадьбы идет на месяц.
До речі, одружитися саме в День Незалежності України Маші порадив її особистий астролог. Аби не зурочити, виконавиця намагалася тримати під сімома замками всі подробиці майбутнього дійства. До урочистої події було практично все готове. Залишалися лише деякі організаційні дрібниці. Раніше повідомлялося, що розкішну весільну сукню знаменитість замовляла з Іспанії. До того ж, пара планувала орендувати ексклюзивний ретромобіль. Однак шанувальникам зірки не варто хвилюватися, адже Маша і надалі концертуватиме. Жоден із виступів зірка не скасувала. А для того, щоб дізнатися, як надалі розгортатимуться події довкола весілля Маші Собко, стежте за випусками EmOneNews.